Цибуляники по рецепту моєї підписниці. Для приготування цибуляників нам треба цибуля, яйця, манка, одна гарна морквина і столова ложка томатної пасти. Розповідаю пропорції. На одну цибулинку треба одне яйце і одна столова ложка манки. Ну, так як у мене три цибулинки, я приготувала 3 яйця і потім вкину 3 столових ложки манки. В общем, процес буду далі показувати. Для початку цибульку нарізаємо дрібненьким кубиком. Цибульку покришила, 3 яйці убила, додаю 3 столові ложки маночки і солим перчим за смаком. Перемішала і залишимо на деякий час, поки маночка буде набухати, підемо жарити моркву із томатною пастою. Я піджарила морквину з однією ложкою томатної пасти. Трошки, може, де вже і підгоріло, прозівала. Ну, нічого страшного. І зараз починаємо жарити цибуляники. Зажарка готова. Одна велика морквина і столова ложка гарна томатної пасти. Але зразу морквинку трошки піджарила, тоді пасту додала. І порядок. І тепер на розігріту сковорідку накладаємо цибулечку і будемо обжарювати з двох сторін. Я жарила під закритою кришечкою. Тепер перевертаємо їх. Перевертається гарно. Готові цибуляники переклала у каструльку і перетрусила зажаркою морква із томатом. Я дивлюсь, що в мене десь 3 сковорідки вийде, ото на 3 частини розділила на глаз <laughs> зажарочку і перетрушую. Я вже пережарила всі цибулянички, тепер трошки додаю водички і ставляю на вогонь. І хай хвилин 5 покиплять. Ну і блюдо моє вже готове. Зараз будемо смакувати. Ось такі вони всередині виходять. Ну і смакуємо.